Вітаю! Сьогодні розглянемо, як у Dedal C P M S реалізовано ціноутворення, переоцінка проєкта. Відкриємо документ «План робіт». Для розрахунку вартості ресурсів тип ціни фіксується в реквізиті довідника «Проєкт». На вкладці «Параметри» тип ціни собівартості. При створенні плану робіт ціна по ресурсам підтягується з довідника «Ціна ресурсу» з урахуванням дати та типу цін. Про довідники є окреме відео на каналі. Ціни на ресурси визначають пряму вартість робіт ресурсним методом та доповнюються розрахунком накладних витрат. Переглянути та змінити ціни можна з довідника «Ресурси». Оберемо роботу п'ять та для прикладу ресурс бетон М триста п'ятдесят. Вкладка «Ціна ресурсу». Додамо нову ціну. Тип ціни оберемо базова та ціна для прикладу триста п'ятдесят. Зберегти та закрити. Далі необхідно оновити план робіт. При оновленні цін по плану робіт буде виконано переоцінка по ресурсам тих робіт, що ще не виконані. Переоцінка ресурсів по виконаним роботам не виконується. Переглянемо ще раз ціни. По п'ятій роботі ціна по бетону триста гривень, по шостій також триста гривень. Оновимо ціни. Кнопка обробки, функція «Оновити ціни». Окей. Оновити ціни. Бачимо, що по виконаній роботі ціна залишилась без змін. П'ята робота. Ціна оновилася. Далі необхідно зберегти план робіт. Дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися і побачимось у нових відео.